І у нас, блядь, там знову є Копперфільд. Ого! Пацани, це що було? Ні, ну піздець. Ти думаєш, ти такий безпалівний, тебе ніхто не бачить? Спать, блядь. Алло, блядь, гараж, там зелений, яко ти тут хера встав? Взяв, поїхав. Всім привіт! Вітаю на новій серії по проходженню Ranch Simulator. Сьогодні ми побудуємо нову будівлю, яку облаштуємо для виробництва сиру, але не обійшлось і без веселих моментів та інших фермерських справ. Бажаю приємного перегляду. Тут у мене, здається, кури, якщо я не помиляюсь. Мені кажеться, вони просто сплять. Ладно, закриємо, не будемо їм мішати, хай собі посплять, виспляться, відпочинуть. Будемо далі щось з ними робити. Я хочу побудувати для нас ось цей чудовий склад. Тут я ще якби не все вирішив, не все зробив, але нам для цього потрібно трішки дерева. Я, чесно, його не дуже хочу їхати рубати. Тому ми поїдемо до магазину, закупимося і будемо його потім сюди вкладати. Але чекайно, чекайно. У нас там ще корови стоять. В нас там ще стоять корови, а це означає, що потрібно піти їх подоїти. А чого вони сплять? Алло, прокидайтеся трохи. Опа, бідончики є. Беремо присоски. Все, пішла жара. З однією розібралися. Наступна. Крайню корову доїмо і можна вже буде їхати далі до магазину. Дві бочки ось таких у нас вийшло. Це фактично, по чому там виходить? 84 літри молока за ранок. По-доброму я так подумав, що потрібно тут. А давайте поки молоко все, коротше, виставимо. Ну, як мінімум, пусті мені бочки точно тут потрібно залишити. Потрібно придбати ще доїльні апарати. По-доброму поставити один доїльний апарат біля двох корів. Ой, давай ми, напевно, молоко даже туди всередину завеземо. А що в нас тут? О, та тут у нас ще і сир є готовий вже. З пліснявою. Да, прекрасно. Закуповуємо зараз по максимуму. Хто двері не закрив? Яка паскуда сюди заходила? Ой, як воно все ще розкидалося. Оце на $1000 ми закупилися. Залишилось тепер це все добро загрузити.
Showers make way for fairy flowers. And then comes June, the moon and you. March winds and April showers make way for happy
Скажу вам чесно, особливо сильно тут не стараюся добро це все наше складати, так як ми зараз поїдемо і будемо це все діло вигружати. Якось так виглядають оці доски. Потрібно ще мені зараз заїхати з тобою в одне чудове місце, в магазин подивитися, по чому там зараз купується, по чому ми зможемо з тобою продати м'ясо чи то ковбасу. Це, здається, ось сюди нам потрібно в цей магазин. Ого!
Пацани, це що було? Ви чого тут бушуєте? А ну тихо мені успокоїлись. Главне без паніки, у вас все буде добре. Не нервуйте. Зараз приїде поліція, розбереться. Алло, блядь, гараж, там зелений, яко ти тут хера встав? Взяв, поїхав. Цікаво, що сьогодні тут є в нас? Свина сосиска і свинина. Свина сосиска. 1,3 множник. Це небагато. Тому поки, напевно, й не буду їхати продавати. Бабки поки є, будемо накопичувати. Так, не пам'ятаю, там назад можна сміло здавати чи ні. А чому я не їду? О, їду. Чомусь не можна було поїхати назад. Угу. Сильно назад багато і не поїдеш. Ну, поближче тако десь станемо, щоб далеко не носити. І давай розпочнемо саме веселе.
March winds and April showers.
На даний момент в мене вийшла ось така от картина. Частково є стіни, частково є дах. Я єдине, що згубив свій проект, по якому я починав це будівництво, тому я вже навіть не пам'ятаю, що я хотів. Зате є ось такі ворота. Зараз попробуємо сюди заїхати автомобілем, подивимося, чи взагалі вдасться нам туди проїхати. Можливо, навіть вона й не пролізе. Ой, а в нас тут ще і трохи заважає дерево, треба буде його зрізати. Ну, не заїжджає. Ця машина точно заїжджати туди не буде. Ну, ми її можемо ось таким чином ставити в цілому, підганяти рампу по-доброму, да? А можливо, ми так і зробимо? Слухай, я знаю, що ми зробимо. Ось так ми зробимо. Зараз сядемо в машину і дивись, і ми фактично просто, як і нормальні всі люди роблять, отак ти рампою під'їхав, став і все. І ти далі можеш собі нормально заносити свої товари, що ти там хоч завантажувати, розвантажувати. А ми тут ще зробимо невелику кришу для того, щоб там дощ не падав, тому що все рівно буде. І все, і можна далі в цілому буде продовжувати. Зараз це все витягну, попереношу всю деревину сюди. І будемо далі займатися проектом будівництва. У, красота та яка, диви, диви, яка веселка там. А в мене тут щось трохи не складається моя система. <laughs> Що я тут хотів будувати і як я хотів будувати? Я от щось в мене воно не складається. У мене тут от дірка. Угу. От така от єрунда на даний момент. Ну нічого, я зможу вирішити цю проблему. Всім бажаю доброго ранку, а в нас уже майже все добудовано. Працював я до пізньої ночі. Трішечки буквально мені залишилось добудувати, і навіть в мене буде залишатися дерево. Зараз пропоную це все закінчити. Да, тут буде просторно, буде... Ой, кинув собі на ноги.
Буде вистачати всім місця. Не знаю, може десь і не вистачає якихось вікон, ну, будемо їх потім додавати. Взагалі було б непогано побудувати таку двохповерхову будівлю, де б можна було щось робити. Але тоді є нюанси. До прикладу, як туди виносити всі товари і звідти їх потім потрібно спускати. Єдине, що я хочу ще побудувати ангар для автомобілів, тобто зробити такий гаражик, великий гаражик. Так, ну у нас ще доволі багато залишилось дощок. Зараз їх попробую я відвантажити. Фух, подоїли коровок. Молока тепер у нас більш чим достатньо. Апаратик. Апаратик куди? Я хочу його десь поставити. Красота. Ще б тут цю травичку викосити, покласти б сюди таку бруківочку і потім в цю сторону ряд такий поставити, де б стояли наші корівки. А ще я згадав, що нам потрібно покормити. Покормити всіх тваринок потрібно, по-перше, водички. Візуально кормушки вже в нас повними виглядають, а це вже чудово. По бджолах, поки там, я думаю, туди лізти ще не варто. Всього пройшов один день, цього ще замало. Це, блядь, що за побіг із Шоушенка? Ти як тут взагалі появилась, свинка? Ти яким чином це робиш? А, це якби було перше питання. А друге питання. Не роби так більше! Бо буде голова боліти. От не вистачає мені чогось тут. Можливо, пофарбувати це все потрібно. Якось так пустенько, пустенько. Ще сюди потрібно зараз буде проставляти освітлення. А ще мені потрібно буде... Да, освітлення явно тут не вистачає. А я там вирішив дещо переробити. Ну, як доробити? Доробити, я б сказав би. Позакривати ось тут оці низи, а то воно якось, ну, не дуже естетично виглядає, начебто... О, дивися, так, мені здається, буде покраще. Ну, тому що там аж під саму гору воно якби має не зовсім гарний вигляд. О, і закриємо ще тут перекриття. Зробили, ну, начебто такі незначні, невеликі речі, але який вигляд, а? Наскільки це все краще стало? Це все просто стало виглядати, ну, в рази краще. Тут відразу видно, що це буде місце розвантаження-завантаження. Десь поставимо виробничу лінію, десь поставимо трошки шкафів, це все потрібно буде переносити. Напиши мені в коментарях, чи тобі взагалі таке подобається. Немало чи багато, я тут прикупився. Взяв, якщо не помиляюся, 10 бідонів, боксів теж, здається, з десяток купив. І взяв ще 3 доїльних апарата. У мене є переживання, що <laughs> в мене зараз ще не все сюди влізе. Бочки, бляха, дофіга місця займають. Я вже туди аж вкрай пробую це все затикати. Дофіга їх, дійсно дофіга.
Потрібно, не знаю, більший прицеп чи що. А ну, в цілому місця, ну, якраз впритик, скажімо, вистачило. Розпочинав я виносити всі бідони, але потім подумав, що, ну, негарно воно виглядає, коли лежить на землі. Тому ось таку платформочку вирішив побудувати. Тепер у мене все буде тут зберігатися. Зараз я занесу дерево так, як воно... О, оце таке заніс дерево. От сюди я буду складати бідони. Навіть тоді з молоком я буду ставити десь в перший ряд. Під'їхав машинкою, відразу ж таки все в машинку завантажив і поїхав собі далі. Я не пам'ятаю, в мене ось, до прикладу, є бідони з молоком. Я їх відповідно буду виставляти з цього краю. Тоді мені буде простіше просто під'їжджати їх забирати. Не потрібно буде шукати і путатися, де які бідони є. А пусті бідони я зможу виставляти з цього краю. І буде певна ієрархія, певний буде в мене порядок, і не буде ніякої путанини. Корівок було б уже добре сьогодні на вечір також подоїти, чим потрібно буде і зайнятися. Молока просто буде тепер в мене, ну, багато-багато-багато. <laughs> І наразі маю наступний результат. Фактично мені не вистачає придбати, ну, два доїльних апарати, виставити їх. Можна навіть буде сюди поряд поставити ще по одній пустій бочці, або нехай стоять там. Ну, будемо вже дивитися по ходу діла. Але мені здається, так буде саме оптимально. По цю сторону потім теж зробимо такі самі стіла для корів, і буде, мені здається, досить гарно виглядати. І плюс це все діло має бути практичним. Ні, ну піздець. Ти думаєш, ти такий безпалівний, тебе ніхто не бачить? Чуєш ти, Копперфільд? У мене теж є одна фішка. Спать, блядь. Мені здається, моїх свиней треба трохи приспати, тому що вони вже починають трохи нагліти. Така методика доїння корів мені трішки більш подобається, тому що в мене є, ну, йде в цілому менше часу на те, щоб ходити до корів, там, ждати і так далі. Я прийшов, поставив собі, підцепив корову, <laughs> як би то діло не звучало. І все, і вона доїться, після чого я і можу йти до наступної корови. Це є зручніше, тому на все, що мені потрібно, це ще придбати декілька доїльних апаратів. Закриваємо ворота, поїдемо зараз. О, блін, тут ще ж в мене молоко, капець. Зараз поїду, коротше, подивлюся, по чому, ну, що по чому продається. Також вже спланував, де в мене будуть освітлення, де будуть стояти в будиночку нашому світильники. Єдине, потрібно мені придбати ще металу.
Свина котлета і свинина. А так в цілому ми можемо заробити 4000. Свину котлету в цілому можна продати. Все інше поки що нехай чекає. Ми, можливо, навіть тут залишимо ці бокси, щоб їх не возити. Ну, а навіщо мені їх забирати? Я ж сподіваюся, їх тут ніхто не вкраде. А тут гарненько зараз в куточку ми складемо. І нехай вони чекають своєї черги. Можливо, буде акція, тоді приїдемо і продамо. Я все розумію, но... А хулі цей пасажир тут робить? Мішаня? Добрий вечір. Ага, сітка не пробивається, я поняв. Пішов я нахер. Вирішив купити трішки краски. Нехай воно в хазяйстві буде. Вибрав жовтий колір, можливо, покрасимо трішки нашу будівлю, щоб вона якби яскравіше, цікавіше виглядала. Я приїхав додому і поняв, що я дещо не забрав. Я ще купляв стремянку. Я купував драбину, а де ця драбина, я чомусь її тут не бачу, тому поїду зараз подивлюся ще раз. Я знайшов, де це все. Воно просто не купилось. Ось така біда. Ось така драбинка, я не знаю, наскільки вона буде велика, приїдемо, ну, в принципі, не дуже то висока. Ну, нехай буде в хазяйстві, якби пригодиться. Доволі непогано виглядає. Все досить яскраво, атмосферно, якщо ми відкриємо ще віконце. Ох, як звідти сонце світить. <laughs> Да, фонарі ці, блін, ну дуже вони яскраві, ну, на жаль, нічого з цим не поробиш. І ось така атмосфера тут у мене всередині получилась. Мені здається, вийшло досить непогано. Особливо, коли дивишся, там просто темінь, нічого не видно. А тут тебе тепленько, уютненько. Ще не вистачає мені тут камінчику. От камін би поставити, було б взагалі атмосферно офігенно. Я вже тут поставив трошки шкафів для виробництва сиру. Потрібно буде по цю сторону ще щось поставити, можливо, лавки. Там подумаю, побачу, спішити поки що не буду. А можливо, це все цех зроблю чисто під виготовлення твердого сиру. Ще над цим подумаю ділом. Буду, походу, зараз сюди все заносити, все добудовувати і покажу вам скоро результат. Бажаю всім здоров'я. Я сьогодні спав як дитя. Просто прекрасно, тому що в мене нова кровать, і вона трохи криво стоїть. Але мене то не зупинить. Скажу я вам так, працював я до пізньої ночі. Можна вікна повідкривати, нехай заходить свіже повітря. От, побудував, виходить, ось ці всі шкафи. Тепер сюди можна буде закинути доволі таки немало у нас сиру. Можливо, поставлю ось ще в другий ряд в зворотньому напрямку. Ну, подивлюся, десь так, можливо, один шкафчик тут не буду ставити для того, щоб в мене був прохід.
І з іншої сторони зробимо. Давай складемо для початку ці всі запчастини, що в нас тут позалишалося з дерева. До речі, це все, що в мене залишилось по дереву. Фактично, шкафи його з'їли, досить багато потрібно його туди. І у нас, блядь, там знову є Копперфільд, якого ми підемо йому теж зараз покажемо фокус. Блядь, їх цих свиней все більше і більше стає. Якого хріна? Мені здається, популяцію свиней я зменшив. Та ладно, ти додивився це відео до кінця? Ну ти і козак. Я щиро дякую тобі за перегляд. А в мене на сьогодні все. Бажаю класного настрою і зустрінемось на наступному відео. Пока-пока.